Зараз знаходився неподалік села Хорошів. Отут був ставочок, а зараз сухо. А зараз я знаходжуся на дні ставочка. Колись тут був ставочок. Була вода. Оце така затока тут була. Тут земля пісковата. Дно тут було тверде дно. А вода поділася. Ще декілька років назад тут ще був ставочок. Ото гребля насипана. Оце дно ставочка. Дно було непогане, пісковате, тверде. Добре купатися було. А зараз сухо. Як помінялася екологія. Нема ставка, вода поділася. Оце дно ставочка. Ото гребля там. Було десь метр 80 води, глибини було. Звідси річка витікала, вода бігла. Був гарний ставочок. Купалися, дно пісковате. Як екологія помінялася. Зараз росте травичка, а колись риба тут водилася. Ловили рибу. І аж вода була туди до вівса. Оце все дно було. Тут добре було купатися, піщане дно, отак пісочок. А сюди доходила вода. Отут була вода аж десь сюди. Отакий ставочок було, це все було ставочок. А то гребля. А зробилося сухо. Бачиш, Ксенія, тут ставочок був. Купалися тут.
А там річка була. І так текла туди річка, а зараз немає води. А тут табличка була: «Ловити рибу заборонено». Ну, вже тільки декілька букв видкося лишилося. Це зараз знаходжуся на греблі. Десь тут шлюз був. І так, там річка була колись. А зараз сухо, і річки там немає вже. О, десь тут був шлюз. Отака невеличка мандрівочка получилася. А цей ставочок називався Брідок.